З накидом. Так, зараз покажу, яку помилку зробила в перший раз. Я зробила такі накиди в кожну, в кожну петлю. Воно виглядає симпатично, але трошечки негарно, як на мене. Е, тому, подивившися пару е, відео в тіктоках, в Ютубі, я зрозуміла, що потрібно пропускати. То ми цю пропускаємо, і вона якраз у нас буде посередині. І наступну знов полустовпчик з накидом, дві повітряні петлі, полустовпчик з накидом. Пропускаємо полустовпчик з накидом, дві повітряні петлі, полустовпчик з накидом. Пропускаємо полустовпчик з накидом, дві повітряні петлі, полустовпчик з накидом. І так далі до кінця. Я дійшла до кінця. Все. Я десь неправильно порахувала, і в мене виходить невірно. Ну, я вже не буду перероблювати. Не дванадцять десь зробила, або одинадцять, або тринадцять. Ну, нічого страшного. Буде в мене так. Я не буду вже перероблювати. І дві воздушних петлі. І знов полустовпчик. Все соєдиняю сюди. Так само обрізаю і витягую ниточку. Все, тут ви можете розправити, щоб вам було краще потягнути, в яку там сторону ви хочете. Отакий виходить. Далі ми ховаємо ниточки. Я ниточки ховаю з допомогою а, голки такої пластмасової. Так. Зелену нитку я просто протягую сюди до петель і протягую сюди. Якщо ви боїтеся, що воно щось десь може розпуститися, ви можете зав'язати на вузлика. Зараз покажу. Просто за одну із ниточок. Так. Зараз захоплю. Оп, одну із ниточок. І протягнути сюди собі вузлика. Чик, і далі затягнути в кільце. Все. Так, багато ниточки відрізала.